Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Разом з вами починаємо готувати. Сьогодні на сніданок, хоча і ніч була така тривожна і фактично ми з чоловіком не виспались, все рівно вирішила приготувати смаколик для дітей і задумала, що це будуть вафлі. Для цього я беру приблизно 400 грам сиру кисломолочного, десь 3 столові ложки цукру, 3 яйця, а також 50 грам масла розтоплюю. Поки розтоплюється масло, я усі інгредієнти названі збиваю між собою, ще додаю дрібку солі і буду вливати сюди масло невеличкими порціями, щоб яйця не заварилися, а також додавати цукор і молоко. Спочатку до яєчно-творожної маси з яйцями і маслом я додаю борошно, таке густе має бути. Цього разу вирішила додати трошечки ще вівсяного борошна, а потім молоком доводжу до того стану, який мені необхідний. Повинно бути приблизно так, як на оладки, можливо, трішечки густіше. Якщо ви вже робили хоч раз вафлі, ви приблизно розумієте. Оскільки цей раз я роблю з кисломолочним сиром, то вони апріорі трішечки густіші, ніж якщо просто з борошном. І далі все буду випікати на сухій вафельниці. Ніякого масла не буду додавати, бо в складі, в принципі, його вистачає. Виходять дуже смачні і в той же час незаїжджені вафлі з різними начинками і ягодами дуже нам смакували. Переходжу до своїх рутинних справ, потрібно знову скласти прання. Оцей стіл, який виконує функцію додаткової кухонної поверхні, дуже мене сильно виручає, тому що тут поруч фактично вже зала і якби немає де робити цю роботу, а на цьому столі досить комфортно скласти, і потім я або чоловік розношу все по місцях.
Сьогодні я також надумала, що, мабуть, таки варто змінити систему зберігання, бо діти перевертають мої складені стовпчиком речі, і їм незручно. Ну, точніше, їм може і зручно, але це неефективно. Потрібно якось так скласти, щоб вони могли витягнути і при цьому не завалити і не перепсувати якби всі решту речей, які складені. Тому я переходжу до них в кімнату, і от те все, що я складала, якось виявилось не дуже ефективним, тому взяла контейнери, які в мене є, і буду складати вертикальним способом, так, щоб кожна річ була якби своїм верхом догори, і можна було її вийняти, при цьому всі решта так стовпчиком залишались стояти. Спробуємо ми цю систему. Я не знаю, чи вона називається Конмарі, я цим не сильно заморочуюся. Я складаю так, як звикла, і ніколи так якось не приділяла цьому достатньо уваги. Ймовірно, я багато втрачаю, бо було б тоді ефективніше, не довелось би щотижня чи що 3 дні перескладати, але я вже так звикла, знаєте, дуже важко щось міняти. Але хочу сказати, що поки що 2 дні <laughs> після цього відео, як я склала ці речі, в принципі, все нормально тримається. Діти змогли самостійно вийняти якісь свої речі з цих контейнерів і не завалити купку всю іншу. Тому можна вважати, що це успішно вийшло в мене експеримент, і я побачу, можливо, всі решта теж перекладу в контейнери, можливо, якісь не буду перекладати, але оці, що зараз принаймні якісь футболочки, лосинки, шортики, платтячка, де дочка носить, то ось так дуже зручно зберігати в контейнерах. Важливо не брати глибокі їх, тому що тоді якби вони западають і не дуже гарно так. І бажано брати по ширині ваших речей. От я якраз взяла найменшої ширини контейнери, і це виявилось досить зручно. На задньому там ряду зберігаються якісь речі, які рідше носимо, або якісь там на особливу погоду, а знизу домашні і теплі кофточки, які зараз, в принципі, не актуальні. Тут я знову щось перекрутила, перемайстрила, вирішила перескладати і от повторюю, що досить ефективно. Також вирішила перебрати дитячу білизну. Я не знаю, як ваші діти. Мої діти дуже полюбляють натягувати на себе по декілька пар носків. Ще люблять піддівати колготки, і це все серед літа, і вони отак дуркують, їм так подобається, бігають, і відповідно <laughs> всі мої складання такі зразу безрезультатні. Ну, важко якось це все контролювати, бо я часом там залишаю їх в кімнаті, вони там граються, але потім виявляється, що вони пересортували собі, як захотіли, носочки, трусики, <laughs> колготки, ось таке. Тому я тут знову наводжу порядок, заховала подалі зимові речі і колготи, щоб Вони їх принаймні не так <laughs> швидко помічали. Не знаю, чи я <laughs> самодурством займаюся, але надіюсь. І також вийняла трусики, які вже не по розміру, відклала їх в сторону, залишила тільки ті, які потрібно на зараз. Досить швидко ростуть діти. Якось навіть в минулому сезоні певні речі ми не встигли поносити. Приїхали, вони вже були малі, тому що ми були не вдома. Тому так, зараз я вже дозволяю носити фактично все, що завгодно, ну, тільки без переборщування, без дуркування. І також переходжу на секцію, де зберігаються речі мого сина. Хочу сказати, що він старший і його в садочку раніше вчили складати речі. Він більш зберігає цю таку організацію і структуру в шкафу. Тому йому не так сильно було критично важливо скласти все це вертикальним способом. Я йому пояснила, що ти ось тут шортики зберігаються, ось тут кофтинки, складай акуратно, якщо щось перевертається, то якби повертай на своє місце. Треба зазначити, що тут ще часом мій чоловік орудує, <laughs> а в нього, як і, напевно, в кожного чоловіка, але не факт. Такий трішечки хаос, тому я думаю, можливо, цю систему запровадити ще і у шафі мого чоловіка. І в своїй, до речі, теж. Мені здалося, що це досить ефективно, бо ти бачиш кожну річ, нічого ніде не западає, не залазить кудись, словом, побачу. Якщо мені сподобається, то докуплю ще контейнери і для наших шаф. Я так перепрошую, що постійно говорю за свого чоловіка ці всі речі, що там він не дуже акуратний, ну тому що він такий трошки, як знаєте, як всі чоловіки, не помічає цих дрібниць, як ми жінки. І плюс я так досить прискіпливо до всього цього ставлюсь, можливо, інші жінки не такі, якби прискіпливі, <laughs> можна так сказати. Також наводжу порядок у ванній кімнаті. Тут я виймала контейнери і, як ви зрозуміли, перевернула все, <laughs> тому біжу бігом складати. Потрібно довести до ладу тут, щоб нічого не випадало і, в принципі, зручно зберігалось. Складаю шторку від душу, ту, що я прала колись порошком кисневим, дуже гарно відіпралося, я задоволена результатом. І все решта теж повертаю на свої місця. Хочу протерти раковину та унітаз тут, щоб вже на другому поверсі в мене було чисто.
Також відправляю у прання усі рушники, які тут висіли, повісила чистенькі, сухенькі, і переходимо до наступного. А тим часом я збігала і попрала ще контейнери текстильні. У мене були такі з IKEA, 6 штук в наборі. Їх потрібно було попрати, бо вони в мене були задіяні в іншому зберіганні. І вирішила скласти бодіки мого наймолодшого сина, тому що вони також були складені, звичайним способом, і, як ви розумієте, це все переверталось, і особливо, коли потрібно було швидко щось знайти, досить багато нервів витрачалось на це, тому що не так швидко помічаєш, ніж коли воно все на виду. І хочу сказати вам зразу, що це діє, <laughs> ця система дуже крута. Ось погляньте, як доверху видно кожну річ, і наскільки це спрощує виймання якихось речей, вони стовпчиком ось так класно зберігаються. Я зразу відсортовую ті речі, які вже маленькі на мого синочка, і залишаю ті, які зараз актуальні, а решту віддаю. Ось і, я не знаю, чому я <laughs> так довго йшла до цього. Словом, зараз я хочу докупити або ось такі скуб контейнери від IKEA, або якісь інші. В принципі, це не має значення. Якщо ви там сильно не заморочуєтесь над естетичною стороною, то хоч коробки беріть. Це круто-круто допомагає, акуратно зберігати речі. Я ось так швиденько все перескладала, багато <laughs> маленького виявилося, але нічого страшного, я думаю, найближчим часом ще зроблю замовлення в якомусь магазині, докуплю речі на трішечки вищі розміри для синочка, щоб у нього було що вдягати. І мені дуже це сподобалось, закликаю вас, якщо ви ще до цього не дійшли <laughs> або сумніваєтесь, то це дуже зручно. Мій чоловік, який дуже не любить різні перестановки, перескладання, і потім довго-довго мене <laughs> за це якби сварить, що я десь туди переклала, де він не знає, відмітив, що це дуже зручна система, і йому так набагато простіше. А це дуже дорого коштує, такі слова, тож беріть на замітку.
Також тут зберігаються речі дочки і сина. В принципі, все, що носить із такого нижнього одягу, якісь джинсики, штанішки, син, все потім переходить <laughs> у спадок дочці. І, в принципі, вона не проти, бо, знаєте, джинси — це таке для дітей, в принципі, універсальне. Якимось іншим чином вони не різняться. Дуже я задоволена такою системою, рекомендую. Прийшла посилочка з Sinsay, хочу показати, що замовляла. Я вже дивилася. Замовила ось таку серветницю. Сюди серветки поміщаються, і через отвір вони красиво так от виходять. Дуже лаконічно, мені подобається така, я вже пробувала, дуже гарно виглядає. Також замовила ось таку дерев'яний такий контейнер для того, щоб якусь косметику свою пофасувати у ванній кімнаті, щоб більш естетично це все дивилося, тому що в мене був там підніс такий, така таця скляна, але поржавіла. Будемо тепер випробовувати цей бамбук. Не дуже я вірю, що він буде гарно себе вести, але для сухих приміщень він був би класний, на мою думку. Наступне це ось такий контейнер для масла. Тут був силіконовий такий прилипач, <laughs> але я його зняла, бо дуже туго, туго відкривався. А так нормально і, ну, досить плотно теж закриває. Набагато краще, ніж з тою силіконовою штукою. Гарна якість, мені подобається. Ще з таких <laughs> штучок для дому взяла ось таку посудину для чаю. Вона була на знижках. Тут ось такий золотий надпис гарний. Щось все вийшло в таких темних тонах з дерев'яними або з золотими якимись штуками, але мені подобається. У нас просто зараз є пластиковий звичайний контейнер, а ця якось так впала в очі, була на знижках 100 з копійками гривень, тому вирішила взяти. Чоловіку дуже сподобалось теж. Так, далі ми перейдемо до одягу і взуття, тому А я це все поки відсуну. Наступне це ось такі кросівочки для сина в 31 розмірі. Дуже гарної якості, легенькі і, в принципі, на ці гроші, що я їх взяла, безподобні. У нас такі будуть коштувати набагато дорожче. Якщо я не помиляюсь, вони коштують зараз на знижках 299 гривень. На липучках ось така красива резинова поверхня ззаду. В принципі, претензій немає. Ну, якась тут ось ниточка є, звичайно, але не критично. Тут все чистенько, клей ніде не просвічує. Тому супер. Він поміряв, йому дуже сподобалось, і якраз в школу буде під костюмчик спортивний те, що треба. Також дочці взяла ось такі кеди. Ну, кеди вже явно такої трошки гіршої якості, але це кеди, <laughs> це не кросівки. Від них очікувати того самого, що від кросівок, не варто. Вони коштували 300, по-моєму, 20 чи 340 гривень. Точну ціну я зараз не згадаю, тому що замовляла десь тижня півтора назад. Але непогані, їй підійшли, м'якенькі, ну, навіть оця лакована поверхня досить м'яка. Я не думаю, що буде натирати. От на осінь, коли трошки вітряно буде, якийсь дощик крапає, саме те виходити на вуличку бігати. Зараз для неї трішечки великуваті. Чоловіку взяла, він у мене схуд, такі класні джинси, теж вони були на знижці за 330 чи 360 гривень в такому діапазоні до 400. Зараз і немає точної ціни. Була 659 ціна, а зараз, ну, зі знижкою, словом. Дуже класний котон, тягнеться, тут є еластан в складі, тобто нормально. І це модель Slim, тобто так, ну, в обтяжечку, можна сказати, але його сильно не обтянуло, в межах пристойності, можна так сказати. В нього є вже подібна одна модель, а це я взяла, щоб була йому по його розміру, бо він у мене схуд трошечки. Кишені, ну, нормальні джинси, словом. В Sinsay потрібно дивитись на джинси, деякі там гарної якості і нічим не уступають там іншим якимось маркам більш відомим. А деякі трошечки додають вони, напевно, якісь там синтетичні матеріали. А ось цей суперовий, він м'який, він дуже м'який, він тянеться. Таких от жіночих я чомусь не зустрічала. В Sinsay там трошки дерев'яніші. А ось ці у чоловічому відділі класні, це для чоловіка взяла. Гарна покупка, йому сподобалась вони, в принципі. Так, ідемо далі. Далі пішли покупки для дітей.
Набір лосинок за 300 чи за 250, <laughs> словом, я точно не згадую, але там копійчана якась ціна була в 116 розмірі, 5 штук, дочка вже одні вдягла, рожеві були, такі світло-рожевий і в сердечко. Фіолетовий ще є, просто рожевий, блакитний, жовтенький. Гарненькі, котонові, 100% бавовна, дуже мені подобаються. У нас були в наборі 3, а це 5 взяла, бо ще їх можна піддягати, як я роблю, під джинсовий сарафанчик, під платічко, стане там холодніше, наверх там можна геть як колготки використовувати, тому пригодяться. Далі взяла сину ось таку кофтину. Кофта, ну, типу як, я не знаю, як по-новомодному це називати, бобка, не бобка, піджачок. <laughs> Словом, така кофточка. Для того, щоб одягати поверх якоїсь кофтинки в школу, не сильно вона така намазана всякими там малюнками, от, тому нормально. Взяла в 128 розмірі, це трохи завелика для нього, але якщо що, підкачає рукав і буде норм. Він у мене хлопчик високий досить, тому буде носити. Непогана, до речі, якість. Це двонитка, не тринитка, двонитка без начосу, але, ну, сподіваюсь, рік якийсь там послужить, якщо через день носити, там, то буде. Так, ще взяла ось такий светрик йому. Дуже прикольно поєднуються два кольори ці. Теж двонитка це, але трішечки краща якість. М'якенький, гарненький такий светричок. Теж в школу. У нас нема форми, як я вже говорила, але просять не спортивне і не сильно різнобарвне. Тому ось такий светрик взяла, більш-менш стриманий. Так, ще взяла йому футболку в школу, там на фізкультуру, щось таке. Така простенька, гарної якості. І ще один светрик йому. Ой, а тут я й не бачила, що тут цілий малюнок на спині виявляється. Я думала, він однотонний. Ну, тут він спокійний, тут можна відповідати біля дошки, біля вчительки стояти, а тут бажано, щоб вчителька зі спини не дивилась. <laughs> Ну, в принципі, може бути, я думаю, що нічого не скажуть. А якщо скажуть, то буде носити просто так. Теж двонитка, легенький такий світерочок на маєчку, і можна бігати вересень-жовтень. Ось така покупочка, гарненький светрик мені сподобався. Так, це я вже і забула, що... Ага, це мені футболка я взяла, бо трохи зносилася і хочу мати щось таке вийти Ну, взяла просто, знаєте, смішна, прикольна котонова оверсайз футболка, щоб під велосипедки або під шорти, і пішов. Вона набагато більша, ніж треба, size L, і вона така здоровецька. Прямо це якась колаборація з Кейт. Не знаю, якась така Кейт тут у них є в Sinsay. І ось такий малюнок. Що воно значить, не питайте, я не сучасна. І ось тут ще таке, але просто яскрава, знаєте, ну, щоб трішечки настрій собі підняти. І другу футболку взяла собі в чоловічому відділі. Це вже для дому. Ну, побачу, як вона. Вона трошки гіршої якості, вона була дешевша, взяла в розмірі М, бо це чоловіча. І ось такий принт. Ну, скажіть, чоловіки будуть таке носити? Мій чоловік, ну, сказав, що ні. Але я говорю, дивись, зараз там носять таке модне. А він сказав, що ні, носи сама. Тож я і буду носити. Мені якийсь такий він дуже жіночий принт, такий суто для жінок. Ну і набір трусиків дитячих для дочки. Взагалі у нас є трусики від Sinsay, але ці трішки гірші, як мені здається, 115 чи 120 вони коштували, 5 штук в наборчику. Ну, знаєте, просто так, щоб кожен день змінювати щось недороге, не за всі гроші світу, то нормально, але не очікуйте якусь сильно велику якість від цього всього. Ось такі покупки. Дуже рада, що взяла ось це для дому. В принципі, більшість покупок задовольнили мене. Зараз ще розпродаж триває. Більшість цих товарів ще є на розпродажі, тому кого цікавить, переходьте, економте.
Дякую вам, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо це так, поставте, будь ласка, пальчика догори, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно, цим ви підтримуєте україномовний YouTube, а також мене. Мене це дуже мотивує на мої домашні справи. Я потім в настрої ходжу, ще з більшим задоволенням всі ці справи виконую. Також переглядайте мої інші відео. До скорої зустрічі, бережіть себе!